Привіт! З вами Юлія. Я рада бачити однодумців і людей доброї волі. Хочу вам показати, як потужно зараз влада Зеленського будує фортифікаційні споруди. Пам'ятаєте, як Залужний ще влітку торік казав, що важливо будувати фортифікаційні споруди і переходити в глуху оборону з деякими мобільними і невеликими контррозвідувальними діями. Не пройшло і півроку, як Зеленський заявив готувати фортифікаційні споруди в лютому, взимку, коли земля як бетон.
The Wall Street Journal розмістила таку ілюстрацію поряд зі статтею про геніальне рішення Зеленського почати копати укріплення взимку, коли земля замерзла. Видання пише, що влітку Залужний закликав будувати лінію оборони, але Ставка ігнорувала вимоги головкому.
Це преамбула к сьогоденнішньому обговоренню, а тема сьогодні більш психологічна, на ваші роздуми. Вона така. Думаю, багато хто з нас стикався з такою позицією, що деякі люди, вони кажуть, і таких людей в Україні, на жаль, досить багато, і з їх свідомістю треба працювати, щоб не втратити Україну. Деякі казали, ні, ми не обирали Зеленського, ми обирали проти Порошенка, бо іншого вибору не було. Двох зол обирали найменше. От ми і обирали Зеленського. Хіба у нас був вибір? Тобто ті люди, які звикли звинувачувати в усіх бідах кого завгодно, крім себе, вони кажуть, що влада їх тридцять років грабувала. От я і хочу пояснити, що саме такий інфантилізм, така позиція призвела до от такої руйнації країни. А перед тим я хочу подякувати вам за підписки, подякувати вам за коменти, лайки. Кожна ваша активність продвигає відео вверх, і ми можемо давати краплини правди в суцільному потокі брехні. Отже, мені пишуть, ми ж обирали не за Зеленського, а проти Порошенка. Ось давайте розбиратися, в чому проблема. Проблема саме в вас, в тих, хто так зробив, хто зробив вибір не на користь, а на зло. Тобто відходив від противного. Це шизофренія. Так робити не можна. І ось у мене до вас питання. А ви дійсно впевнені, що вибору у вас не було? Ви всі джерела перечитали, передивилися, чи переглянули тільки ті, що вам сподобалися? Вибір був якраз і дуже очевидний.
Який ви настільки були ображені на Порошенка, не помітили, що зрадили свою Україну, яка би прийшла вже і в НАТО, і в Євросоюз. Ви злякалися, що можете втратити Рашку назавжди. Багато хто з вас їздив до родичів в Рашку на заробітки, а з війною ви втратили цю можливість. Занадто швидко Порошенко відривав з корінням Україну в сторону Заходу, а ви звинувачували в глибині душі його. Будьте вже чесними з собою, і вибір ваш був не на користь держави, а на зло Порошенку. І телевізор вам в цьому допоміг. Телевізор імені Медведчука Коломойського, який зранку до ночі співав вам про баригу. І ви, щоби себе не звинувачувати, до любові до Рашки знайшли винуватого. О, от хто заробляє на крові, от хто не зупиняє війну. Ну, Мосейчук же ж брехати не буде. І фігурально на одній долоні у вас лежала шоколадка без обгортки. І ви бачили, що це шоколад, аромат шоколаду. Але вам навіяли, що то не шоколад, а гімно. Але ж ви бачите, що це шоколад. Але ж казали, що це гімно. І ви повірили не власним очам, нюху, а навіяним пліткам, телевізору, Ютубу, Фейсбуку, одноглазникам, де по стрічкам гуляли ФСБшні фейки про п'яного Порошенка, а наші корисні ідіоти перепощували ці ФСБшні фейки. А на другій долоні лежало щось в яскравій обгортці. І вам казали, беріть це щось, хуже ж не буде, ви зараз живете в повному суцільному гімні, а ви відчуваєте, що щось всередині смердить. Але ж обгортка золота, так манить, і ви повірили, що це не гімно, а щось таке казкове. Ну, поки що не ясно, що. Ви зробили вибір на зло. Хай це смердить, хай воно воняє. Навіть потім, коли ви розвернули обгортку, і воно так засмерділо. Пам'ятаєте? Я вам нічого не должен.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
І навіть це вас не зупинило. Ваша жага покарати шоколадного баригу вище, ніж власне почуття самозбереження. Повна шизофренія. Це як в анекдоті. Покараю контролера, куплю білет і піду пішки. Проголосували проти Порошенка, щоб його покарати.
І кого ви покарали? Себе, сотні тисяч загиблих, сотні тисяч калік, мільйони переміщених. Україна вмивається кров'ю, двадцять відсотків території в окупації, затоплені села біля Каховської ГЕС. Ще невідомо, скільки пропало безвісті, ще невідомо, що буде з Запорізької АЕС. Ось що відбувається, коли обираєш на зло. Замість державника, коли п'ять років в безпеці жили і будували з нуля країну, а брати паяця, блазня, це треба було наглухо бути безвідповідальним, інфантильним. От такого самого ви і обрали, який каже, що ви від мене хочете, я не політик, я такий самий, як і ви. І взагалі, це Порошенко винен, що ви мене обрали. Тут мені прилітає нове запитання. А хто вам сказав, що Порошенко державник? А чому я маю вірити тим, хто щось говорить? В епоху інтернету, коли вся інформація в вільному доступі, можна все самостійно перевірити. Google нам в допомогу. Тільки якщо ви хочете дістати правду з інтернету, ні в якому разі не вбивайте на російській мові ваші запитання, тільки на англійській. Це так, ремарка на майбутнє. Тому що гуглити теж треба вміти. Не кожна інформація спрямована на користь України. Отже, московську мову відсікаємо, гуглимо тільки англійською. Людину характеризують не слова, а дії і результат цих дій. Маленький приклад наведу. Нарешті ми підходимо до нагальної проблеми, про яку ще Залужний влітку казав. От найвеличніший лідер сучасності пише відосики. Ну, всі знають, кожного дня перед сном. Він вигулькує до нас з черговою промовою. Чому саме перед сном? Це теж технологія з радянських часів, щоб ви засинали з цим іменем і просиналися з ним. Щоб він став частиною вашого побуту, щоб став членом вашої родини, щоб у вас думки не виникло, що може бути інший президент. А ви не знали, що він казав, я йду на один строк, але на який? На довічний? Він в умі тримав, що на довічний. Ну добре, я знову відійшла від теми. Отже, відосик він написав. І в одному такому відосикі нарешті розродився думкою, що пора таки будувати потужні фортифікаційні споруди. І всі такі, ну слава Богу, потужні споруди. І лягли собі відпочивати. А на ранок пішли собі далі. Хто на роботу, хто борщ варити, хто дітей в садочок чи в школу відводити. А я собі думаю, ну трендить же.
Ні разу ж правду не казав. Йду перевіряти в інтернет, як виглядають його потужні споруди. Ну, як я і передбачала, знову чуда не відбулося. Він знову протрендів. Це що? Це так виглядають фортифікаційні потужні споруди? Це що за знущання? Ось які потужні споруди будує Зеленський і його п'ять-шість ефективних менеджерів. Він же так нам казав, що країною керує тільки п'ять-шість ефективних менеджерів, без яких нашій країні просто хана. Вони тримають нашу країну. Ну, що це як не знущання над військовими? Ну, а тепер порівняйте фортифікаційні споруди Петра Порошенка. Ось, наприклад, Зеленський відвідав фортифікаційні споруди в двадцять першому році, зроблені попереднім президентом. Ось що таке потужні фортифікаційні споруди. І причому він не трендів кожен день про свої геройства в відосиках. Він мовчки робив свою справу по захисту нас з вами, щоб не ставити країну раком, щоб ви могли їздити відпочивати, щоб ви не відчували, що йде війна, щоб зберегти ваш спокій. Він локалізував війну на Далекому Сході і поступово вигризав і відтискав рашку до їх кордонів, а яйця пуйла затиснув ось тут, в кулаку, мінськими домовленостями, про які тренділи в негативі всі, починаючи від О Пе Зе Же, закінчуючи ЗЄ-командою. Хоча це одне й те саме. А тим часом він будував потужну армію з нуля, а поки він робив, на всіх телеканалах Медведчука Коломойського йшла війна. Ні, не з Рашкою, а з Порошенка. Він не слідкував за цим, а працював двадцять чотири на сім. Хто з ним працює, той знає, що він трудоголик. Він не займався передвиборчою кампанією до останнього, коли Зеля вже на всіх медійних помийках світився в різних шоу і кіно. Йому нема коли було. Він армію будував. Йому казали: Олексійович, пора, роби щось. Тебе там обливають зі всіх телепомийок брудом. А він казав: та розберуться. У нас думаюча нація, вона на брехню не поведеться. Треба армію посилювати, немає часу. Ну-ну, не поведеться. Ну-ну, думаючи. До Порошенка армію грабували, розпродавали військове спорядження, зброю. Ну, ніхто ж не думав, що браття нападуть. Хоча в дев'яностих ще тоді покійний В'ячеслав Чорновіл казав, що треба готуватися до війни з Рашкою. І так сталося, що на момент приходу до влади нормального державника Порошенка армія була на стадії нуль.
І він почав з нуля її відбудовувати. А поки я говорю, я показую весь список нашої зброї, української зброї, який був започаткований саме Порошенком. І цей список вже був в дві тисячі вісімнадцятому році. Це верховний головнокомандувач Порошенко поставив на озброєння. І якби це все Зеленський продовжив, а не закрив і збанкрутував, ми б не те, що не просили в інших країнах, ми б самі експортували нашу зброю в інші країни і збагачували свій бюджет, що саме було і при Порошенко. В іншому відео я розкажу, які літаки ми розробили при Порошенко і які договори були на експорт, а потім Зеленський все це позакривав, тим самим зганьбив репутацію Україні. Я перераховую, щоб ви зрозуміли, все це скасував шостий, як прийшов до влади. Армію тут же почав скорочувати, ракетні програми позакривав, Нептуни, які були на розробці, теж закрив миттєво. Грім два закрив. Партнери з Москви попросили закрити, Пуйло боялося. І шостий закрив. Якби зараз були Грім два, які долітають до Москви, ніякий Пуйло не рипнувся би в Україну. Сьогоднішній Верховний повинен подати закон про мобілізацію. А чому він не подає свій закон? Відмежувався від прямих обов'язків? Це його прямий обов'язок. Бійців треба міняти, треба ротацію проводити, не можна їх тримати на виснаження. Де взагалі повага до Зе Ес У, до наших захисників? А це непопулярно для сімдесяти трьох відсотків. Він же обіцяв їм закінчити війну і зійтися з Пуйлом посередині. От чому виборці Зелі обрали Зелю. Не тому, що хотіли перемоги, вони хотіли продовжувати дружити з Рашкою, їздити туди, заробляти гроші або до родичів. А клятий барига не давав вам цього. От тільки ми ще в дев'ятнадцятому році казали, що Пуйло не зупиниться, воно піде далі, де йому дають йти. Тому Олексійович і хотів встигнути максимально озброїти армію. Навіть крав. Так, крав з-під носа Пуйла ті клістрони для нашого Пе Пе О. В іншій країні за таке б орден дали, а в нашій зі свинками бігали. Ганебно. Ой, свинарчуки, свинарчуки. Ви Пуйло захищали, коли валали за свинарчуків. Ой, бідний Путін, Порошенко його обвів вокруг пальця і стирив клістрони для України. А Зеленський напередодні вторгнення познімав ті клістрони з наших Пе Пе О. Він саботує поставки зброї, відмовляється від них і не робить фортифікацій. Та й взагалі. Він ще в дев'ятнадцятому році війну в своїй голові закінчив. Йому вона не цікава, ця війна. І тому тим, хто мені каже, хто вам казав, що Порошенко державник?
Я навіть сьогодні кажу, просто дивіться на дії, слідкуйте за діями, а не слухайте відосики з заколисуванням вашої пильності. Державник Порошенко зараз взяв на себе будівництво фортифікацій, привіз бульдозери, щоб копати траншеї.
Я разом з колегами наполягаю на тому, щоб нарешті була поставлена постанова по створенню тимчасової слідчої комісії по ситуації з фортифікаційними спорудами. Знаєте, такі багатомісячні заспокійливі реляції про те, що споруди будуються, що все добре, гроші виділяються. Пішов третій рік війни. І це не просто свідчення журналістів, волонтерів, воїнів, депутатів від опозиції. Це є звіт по хід бойових дій. Скажіть, будь ласка, куди відійшли після важких боїв наші війська від Авдіївки? Чи було через п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів побудована потужна лінія фортифікаційних споруд в декілька ярусів, бетонні, з зубами дракона, з мінами, де можуть надійно зайняти ці позиції, захистити і зупинити ворога наші герої? Ні. І пропонують деяким лопатами відкопувати в мерзлому ґрунті рубежі. Я хочу наголосити, що ми далі не збираємося з цього приводу мовчати. Парламент нарешті має отримати від підконтрольного та підзвітного уряду, відповідно до Конституції, ситуації з фінансуванням, організацією і забезпеченням будівництва.
Цим повинна займатися влада, але їй нема коли. Вони рейтинги міряють і знімають відосики, вони борються з самоврядуванням. Але люди не всі дурні, не треба їх кормити медведчуківсько-коломийськими помиями на марафоні. Те, що Зеля, як пуйло, прихватив дев'яносто відсотків інформпростору, залякав, підкупив і оскотинив наші ЗМІ, які розносять зморять на Залужного, нічого, крім ганьби, не принесе тим, хто це все замовляє. І рано чи пізно люди прокинуться від мороку, ліпше раніше. І епоха брехні і ганьби щезне, як роса на сонці, разом з Рашкою. А поки Рашка продовжує підтверджувати свій статус терористки. Вчора знову загинули під її ракетами мирні жителі Кривого Рогу. І якщо ми не зупинимо цю скажену божевільну терористку, наступним може бути кожен з нас. Тому що вони народилися, щоб знищувати все добре, мирне і красиве. Цю орду, так нам судилося, зупинити зможуть тільки наші Збройні Сили. І я закликаю, давайте підтримувати Зе Ес У, тому що насправді це не допомога Зе Ес У, а допомога собі. Це наш донат на наше власне життя. Поки вони тримають фронт, ми живемо. Давайте дамо їм цю можливість захищати нас. Армія тримається тільки на українцях і на патріотах. Підтримайте ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Я залишаю лінки в описі, яким довіряю я. Обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.